В Україні двадцять першого листопада відзначають День Гідності та Свободи. Саме цього дня дві тисячі тринадцятого року відбулися перші протестні акції української громадськості у відповідь на скасування підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. У Черкасах вшанували пам'ять борців за свободу нашої батьківщини. Представники обласної та міської влади поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за волю України. У Свято-Троїцькому соборі пройшов молебень за загиблими. Коктейлі Молотова, чорний дим від автомобільних шин, бруківка в руках, безперервні мітинги, гімн та незламна позиція українців. Такою для нас запам'яталася Революція Гідності. Тоді сто шість мітингувальників були вбиті і понад дві тисячі поранені. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася військова агресія Росії, окупація Криму та окремих територій Донецької та Луганської областей. Сьогодні цей день у свідомості багатьох українців набув ще більшого значення.
Ми сьогодні згадуємо всіх наших героїв, які вперше показали, що Україна – це вільна країна, це поняття гідності не для всіх громадян всього світу, а українці саме гідні люди. І свобода, вона найдорожча у ці часи для справжніх українців. Тому заради цього ми маємо боротися і заради цього ми обов'язково переможемо.
Любов Майборода каже, для неї, як для учасниці Революції Гідності, цей день один з найщасливіших у житті. Пояснює, чому.
Це один з найщасливіших днів в моєму житті і в житті багатьох українців. От якось влада інколи намагається в траур перетворити цей день, День гідності і свободи. Але для нас, учасників помаранчевої революції, Революції гідності, це був день, коли, ви знаєте, у нас виростали крила. Немає е, кращого відчуття, ніж відчуття свободи. І це те, що нам дає незалежність, це, це наша помаранчева революція, це революція гідності, коли вже молодь, наші діти вийшли на Майдан для того, щоб відстояти свободу. І зараз цю свободу відстоюють е, тисячі людей, які воюють на Донбасі, тисячі людей, які тут будують Україну.
Валерій Данилевський – учасник трьох революцій – Революція на граніті дев'яносто першого, Помаранчева дві тисячі четвертого та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Вважає, що у цей день маємо пам'ятати всіх і кожного, хто долучився до творення нашого майбутнього.
Впродовж віків, впродовж багатьох тисячоліть навіть, завжди українцям доводилося відстоювати свою свободу, право на незалежність, право господарювати на своїй землі. І зараз вже це, мабуть, така історична спадщина, можливо, традиція, що ми опять мусимо боронити свою свободу, свою незалежність. Ціна, яка була заплачена за цей день, вона дуже висока.
І ми продовжуємо її платити щодня. Тому е, святкуємо, але пам'ятаємо всіх, хто віддав життя, хто віддав здоров'я і хто доклався до того, щоб цей день прийшов в історію нашої держави.
До пам'ятних заходів доєдналися музейники, краєзнавці, освітяни. Серед них і представники черкаських вишів. Христина – студентка Ч Н У імені Богдана Хмельницького.
Наш інститут і загалом університет часто долучається до таких подій. Ми увічнюємо славу наших героїв і завжди цим будемо займатися, тому що герої не вмирають і треба їх пам'ятати завжди.
Після покладання квітів до пам'ятного знаку борцям за волю України у Свято-Троїцькому соборі учасники долучились до молебню за загиблими. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».